Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. йому сину треба була операція. Треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже: ДНК зробіть. Робить ДНК 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в тік де щось поняв відбувається на Ютубі, це багаварювати. А вони реально з кінтом таке сталося. Вони після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив. Він, до речі, досі з ним. Поняв. Він досі йому як батько і так далі. Не зміг його залишити. Кожен може обманути, піти на подласть. Якусь хитрість зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, які люди насправді. От, а в друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну виростають, дивиться, ну вообще не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по під тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв чудом з временам знайшли сім'ю, де знайшлася та дитина. Витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не за своїми дітьми, а діти не за своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково виключить якусь помилку лі лікарі. це як для жінок, так і для чоловіків. Дуже важливо. Виключить помилки, лікарі, виключить помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні, і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може ума сойти. У мене зараз теж, От я дивлюсь сторіс. Взагалі в Європі тут багато хто переїхали, з ума сходять. Вони витримують ментально це всього. Ну, реально його наскорі в дурочку забрали зараз. Дуже талановитий тип. Дуже. З оркестрами грав. Я не буду називати ім'я. Ну, ну, я не знаю, я вважаю його генієм музичним. Ну, Сума це що. Томач, перебачила просто. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Застрахований той, хто перевіряє. Понимаєш? Я рахую ці всі питання треба обов'язково контролювати ваше життя одне єдине і неповторімо і краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, це життя прожити не за своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути падкованим. Взагалі краще свого юриста-адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Вообще, якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків, бо там битує мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо. Дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові. Хто про що думає. Якісь там сліди приматів. Ти знаєш, як це обрізати і перестрахувати своє життя.